Мудрик є одним з факторів, чому Неймар не перейшов у Челсі. Шахтар поскаржився в ФІФА на свого екс-футболіста та вимагає дискваліфікувати його від футболу. Та момент імені Мудрика на останніх хвилинах матчу з «Ліверпулем» отримав пас на швидкості та обіграв Аліссона. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Не зважайте на моє червоне обличчя, просто спекотнє літнє сонечко. Трішки з ним <laughs> посварилось. Стартуємо. Нині трохи поговоримо про УПЛ, про найцікавіші події третього туру. Одна з них – це поразка Ворскли Зорі 1-2. І я вже зараз, після третього туру УПЛ скажу, що якщо Ворскла нікого не підпише, ніким не підсилиться взимку, ця команда буде боротися за виживання. Інша найцікавіша подія туру – нічия Дніпра 1 та Миная 1-1. Дніпряни не змогли подолати підопічних Шарана. І, звісно, за словами Кучера, проблема в 16-годинному переїзді на автобусі. Що цікаво, я поняття не маю, як при такому розкладі справ Дніпро збирається боротися за високі позиції. У них склад, один з найкращих у лізі. В Єврокубках вони лажають, в чемпіонаті вони лажають, пов'язують це виключно з тим, що вони довго там їздять собі між країнами. Ну чому минулого сезону той же Шахтар не скаржився? Друзі, ось так нині виглядає турнірна табличка після третього туру. Нагадаю вам, що матч «Динамо-Металіст» 19:25 було перенесено. В табличці все цілком нині зрозуміло і заслужено. Лідери поки слабенько входять у сезон, а команди, які минулого сезону боролись за єврокубкову зону, взагалі не зрозуміло, чим займаються. Потрібен час. А тепер полетіло до наших у Європі. Нападник Брюгге Роман Яремчук вийшов на заміну у матчі третього туру чемпіонату Бельгії проти Ейпена. На 64-й хвилині українець замінив Ігора Тіаго за рахунку 4-0 і нічим не відзначився, крім отриманої жовтої картки. Нападник Реала Андрій Лунін відстояв на 0 в матчі стартового туру Ла Ліги проти Атлетіка. 2-0 перемога. Це був 18-й матч 24-річного українця за мадридський клуб. Вже, до речі, стало відомо, що Реал Мадрид орендував на рік Кепу Арісабалагу. І насправді то є неоднозначний трансфер, бо Кепа може і вміє чудити, хоча якщо ми згадаємо, що Мадрид хотів орендувати також Давіда Де Геа, який також любить чудити. Побачимо. Сподіваємось, що Андрій Лунін, поки травмований Тібо Куртуа, буде першим номером в Реалі. Новачок Бенфіки Анатолій Трубін не потрапив до заявки команди на матч стартового туру чемпіонату Португалії проти Боавішти. Місце в воротах зайняв Одіссеас Влаходімос. Орли програли 2-3. Але насправді, ясна річ, Трубін, скоріш за все, в перших матчах цього сезону грати не буде. Адаптації, як мінімум, словом, чекаємо. Михайло Мудрик не потрапив у старт на матч проти Ліверпуля. Вінгер вийшов на заміну лише на 81-й хвилині замість Рахіма Стерлінга. Його оцінка найкраща серед тих, хто вийшов на заміну в команді. Але Мудрик активними діями на полі відзначився. На останніх хвилинах зустрічі українець вибіг у контратаку із партнером по команді Джексоном Михайло отримав пас, обіграв голкіпера і віддав пас, але гравець Челсі не зміг завдати удару. Вийшов на поле, одразу додав гостроти. Одне лише питання, чому його не поставили в старт. Друзі, нині ціла купа класного футболу, класних футбольних матчів. Вже сьогодні є що дивитись і на що заряджати. А заряджайте у наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. І головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Трохи про трансфери поговоримо. Український захисник Славії Максим Таловєров може покинути команду у літнє трансферне вікно. За інформацією Володимира Звєрова, 23-річний українець не входить у плани головного тренера Славії Індржиха Трпишовського. Коментатор Віктор Вацко повідомив, що президент «Динамо» Ігор Суркіс хоче отримати за продаж хавбека киян Бражка 20 мільйонів євро. Відповідно, трансферна вартість Миколи Шапаренка, за його словами, буде ще вищою. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Сандерленд зробив фінальну трансферну пропозицію по гравцю «Зорі» Назарію Русину. Ця пропозиція є покращеною та складає щось середнє між 2 і 3 мільйонами євро. Крім того, луганський клуб може отримати приблизно п'яту частину від суми наступного продажу футболіста. Марсель вирішив підвищувати суму, яку хоче отримати за трансфер українського півзахисника команди Руслана Малиновського, повідомляє МСН з посиланням на Євроспорт. Інформується, що тепер французи хочуть отримати за 30-річного гравця 12 мільйонів євро. До Малиновського є також інтерес з боку Торіно і також додався інтерес з боку Монци. Трансфермаркт склав збірну з найдорожчих українських футболістів, які виступають за кордоном. Подивіться і зацініть цю банду. Шахтар подав скаргу у ФІФА на бразильського вінгера Тете та на Галатасарай, повідомляє турецьке видання «Фотоспор». За даними джерела, український клуб вимагає відсторонити гравця від футболу. До цього Галатасарай оголосив про його перехід за інформацією Трансфермаркт. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Повідомлялося, що Тете розірвав контракт з Шахтарем, а Шахтар заявляє, що він підписав контракт з Галатасараєм, маючи чинну угоду з донецьким клубом. Згідно з правилом ФІФА, бразилець міг призупинити контракт через війну, але Шахтар вказує, що Тете був в Україні вже під час повномасштабної війни. Це вони вважають найціннішою інформацією у цьому випадку. Летимо далі до Михайла Мудрика. Цілу низку коментів він дав в нещодавньому інтерв'ю Бомбардиру, і дуже і дуже багато там вогню. Вичепили для вас все найцікавіше. І ключове в цій історії – це хейт. Люди не розуміють, з яким тиском зіштовхуються професійні спортсмени. Я вже мовчу про індивідуальні проблеми. І то є абсолютно насправді правда. Про тиск, про навантаження, про хейт, з яким стикаються футболісти. Багато хто собі думає, що футбол – це дуже проста гра, бігаєш собі, копаєш м'ячка, за це отримаєш шалені бабки. Зовсім ні, друзі, зовсім ні. Про що йде мова, якщо я відбігав 15 хвилин в матчі проти Славська за Хлопаки? Це відео також скоро вийде на каналі Хлопаки про цей матч, про цей виїзд. І я просто весь згорів.
Ноги ватні, почувають себе просто як вижатий лимон, а професійний футбол. Там навантаження ще більше, щось не так зробив, все, тебе просто з'їдять з руками і ногами хейтери. І свої вболівальники, і вболівальники клубу суперника. До речі, Мудрик також висловився про хейт вболівальників Арсенала. Люди вважають, що писати «я хочу, щоб ти помер» – це нормально. Навантаження, тиск, хейт фанатів, журналісти. Згадайте хоча б Гаррі Невіла, який тільки і чекає моменту, щоб Мудрика поцькувати. Будемо чекати, коли Гаррі Невіл ще раз перевзується. Хейт, зворотній хейт, голи, відсутність голів. Хто взагалі сказав, що бути футболістом easy, а тим паче на такому рівні? Словом, друзі, коментуйте. Мудрик закинув багато вогню. Ну і не йдемо далеко від Мудрика, бо є ще ось така от інформація, друзі. Інсайдер Фабріціо Романо розповів, чому не відбувся трансфер нападника ПСЖ Неймара в Челсі. В лондонському клубі дійсно обговорювали перехід 31-річного бразильця. Наприкінці травня, на початку червня парижани запропонували лондонцям підписати футболіста, але в Челсі вирішили захистити своїх наявних гравців, в яких були інвестовані великі гроші, в тому числі Михайла Мудрика, місце якого на полі міг зайняти Неймар. Саме тому в липні та серпні між клубами не було серйозних перемовин. Неймар все. Мені здається, що нині цей гравець абсолютно не потрібен Челсі, і в топовому футболі мені здається, що Неймар, на превеликий жаль, сказав вже все, хоча міг сказати набагато більше. І говорячи про Челсі, у яких є Михайло Мудрик, у якого дуже багато ще не розкритого потенціалу, краще зробити акцент саме на українців, ніж на Неймарі, який вже трошки є, мабуть, збитим льотчиком. Друзі, що на цей рахунок думаєте ви? Пишіть свої коментарі, а як комент напишете, поставте вподобаєчку і підпишіться на канал. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.